25 років на місці колишнього пустиря вони облаштовували будинок мрії. Ігор та Вікторія ГоловкО із Херсонщини і не думали, що колись у їхньому домі оселяться окупанти. А ворожа ракета, прилетівши згодом у будинок, ледь не позбавить господаря життя. Як родина відновлює рідний дім, Лілія Кочерга розповість.
У дворі Ігоря та Вікторії буяють троянди. Ігор каже, чоловік будує веселку, а жінка її розфарбовує. Тож все життя будував сімейне гніздо, а дружина створювала затишок, аж поки не почалася велика війна. 10 березня 22-го на територію Великоолександрівської громади зайшли окупанти.
Спочатку вони обмежили рух громадян, поперекривали дороги, почали копати капоніри, блокпостів понаставляли. Ішов тотальний догляд телефонів, паспортів і таке інше. А потім почалися обстріли. Ми розуміли, навіть свідки є, які, наприклад, з одного кінця селища ставала машина «Град» і почала бити по іншому селищу. Десь в 20-х числах з'явились перші жертви.
Місяць подружжя витримало в окупації. Врешті покинули все нажите і виїхали. Тим часом в їхньому домі оселилися росіяни.
А це орки ламали нам хату, зламували замки, щоб потрапити в будинок. Це і вони тут курочили, ламали все це. У ванні були сліди крові, постріляна плитка в ванні. Ну, зараз ми вже відремонтувалися, на слідів не залишилося.
Цей собака пережив 7 місяців окупації, а лабая господарів окупанти вбили. Тікаючи, прихопили техніку й цінні речі. Натомість залишили боєприпаси, документи, одяг.
Спочатку жило якесь керівництво, його привозили, одвозили, все це, а потім ЛНР, ДНР поселилися вже під кінець.
Залишки перебування окупантів. Каска, бушлати, така там вже такий страшний побитий одяг ми вивезли на сміття. А це просто задумка зробити чучело для відпугування птахів.
Щойно селище деокупували, Ігор повернувся додому. Тоді тут не було ні світла, ні газу й було досить небезпечно.
Тут рядом було ще кілометрів 15-20 війська стояли, йшла лінія зіткнення, то сюди дуже багато прилітало, але люди поверталися. От ви бачите наші такі квітники, таке подібне я дуже багато бачив людей, де розбиті будинки, а люди виходять все одно з надією на життя, садять квіточки, доглядають. Тобто це, ну, наша натура українців.
А вже в листопаді в будинок на два господаря влучила ракета. В частині Ігоря та Вікторії вилетіли всі вікна та двері. Пошкодило дах, стелю, підлогу, перестінки, електропроводку, водопровід, газогін. Уламки посікли все, кажуть вони, окрім двох ікон.
Разом з занавісками, жалюзями все там, а чоловік отам спав.
Попри те, що в селищі й досі деколи чутно вибухи, виїжджати подружжя не планує. Кажуть, найкраще на рідній землі. На місці прильоту Вікторія висадить квіти та сосни, щоб нічого не нагадувало про пережите. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».